Ви бізнес, котрий шукає нові ринки збуту в умовах спаду попиту, ну або розширення. Де знайти потребу в товарах чи послугах, які ви надаєте, особливо в умовах війни, коли ринкова кон'юнктура динамічно змінюється. Ну і ще, як відстежити потоки грошей, аби знайти актуальну нішу? Я знаю як, аналізуючи публічні видатки, і сьогодні я покажу, як і де це робити. Тож, без зайвих слів, починаємо. Всім привіт, з вами YouControl. І перш ніж ми почнемо працювати зі спендінгом, бо саме так називають публічні видатки, ну, щоб уникнути тавтології, кілька секунд теорії. Тож, публічні видатки держави – це платежі з державного та місцевих бюджетів, і той, хто їх відстежує, знає, скільки грошей і куди рухаються. Тож, публічні видатки – це джерело доходів для бізнесу, особливо у воєнний час. Бо на сьогодні вони становлять понад п'ятдесят два відсотки від загального державного бюджету. Іншими словами, це купа грошей, небачені горизонти та можливості. Звісно, значна частина цього об'єму стосується оборони і не відображається в публічній площині. Утім, наявного цілком достатньо, аби успішно розвивати бізнес. Ну а я нагадаю, що за даними агентства Топлід, сорок три відсотки бізнесу припиняють своє існування саме через низький попит. Знаю, знаю, багато теорії, але без неї ніяк. Тож сьогодні я продемонструю кейс комбінованого підходу з пошуку інформації про контрагентів у сфері фінансових послуг із використанням продуктів YouControl, власне самої системи та Y C Market. Припустимо, ви маєте на меті здійснити бізнес-розвідку, проаналізувавши середній банківський сектор. І наше завдання – знайти і дослідити транзакції банку за сумами публічних надходжень. І тут у вас є два варіанти. Використати систему YouControl Market для формування списку конкурентів з мінімальними витратами часу. Ну і, звісно, потім перевірити детальніше в системі YouControl, або шукати фінкомпанії в Гуглі та перевіряти всіх по черзі, витративши на це в рази більше годин, ну а може днів. Якщо ви прихильник другого способу, скіпайте відео до місця про перевірку в YouControl, тайм-код я залишу внизу. Ну а поки розповім, як відфільтрувати список потрібних фінустанов у Y C Market. Тож для того, аби сформувати звіт з конкурентів у банківському секторі, слід авторизуватись в системі Y C Market та відфільтрувати видачу. Для початку внесемо до звіту фінустанови, що не перебувають в процесі припинення.
Далі оберемо необхідний квед – інші види грошового представництва. Відкриваємо фільтр «Публічні видатки» і вказуємо там тип одержувачі, адже ми досліджуємо ринок банків, що отримують гроші від держави. Крім того, тут можна уточнити період. Я залишу це поле незаповненим. В розділі «Економічні класифікації» обираємо поточні, капітальні та нерозподілені видатки. Інші фільтри залишимо як є, адже фінансова діяльність стосується всіх ринків. Утім, якщо вас цікавить конкретна галузь публічних видатків, можете відфільтрувати звіт за бюджетною програмою або напрямком. Також ви маєте можливість відсортувати видачу за бюджетними транзакціями. Для отримання результату тиснемо «Застосувати фільтри». Через кілька секунд бачимо сам звіт з аналітикою, а нижче понад півсотні компаній, котрі займаються потрібними нам фінпослугами. І тут наш аналітик Роман Корнелюк радить одразу завантажити файл Excel для більш гнучкої роботи з даними. Клікаємо на одноіменну кнопку, вантажимо і в самому документі фільтруємо стовпці за сумою транзакцій по вибраних категоріях і бачимо результат. Ось вони, лідери ринку серед отримувачів публічних коштів за нашим звітом. Працюємо по списку. Обираємо того, який нас зацікавив. Тицяємо на нього та переходимо в досьє фінустанови безпосередньо в системі YouControl. У картці компанії клікаємо на вкладку «Державні фінанси», де і бачимо всі транзакції підприємства. Давайте відфільтруємо їх. Нехай це будуть надходження від початку року. Сортуємо за сумами і бачимо, що найбільшим платником коштів на рахунок банку є ось ця структура. Окрім того, тут видно дату транзакції та суму. Щоб дізнатись більше, тиснемо на птаху і бачимо фінансову інформацію, а в самому низу призначення платежу. Тепер ми знаємо, що банк веде програму допомоги при народженні дитини в Києві. Дослідивши інші транзакції, розуміємо, що фінустанова веде кілька програм соціальних виплат. І ця інформація дуже цінна, адже дає розуміння ліквідності банку та відкриває джерела грошових надходжень. Окрім того, змінивши дати досліджень, ви маєте можливість порівняти різні періоди надходжень. За необхідності ви також можете скачати документ Excel з усією інформацією. За зворотнім принципом перевіряємо й самого розпорядника державних фінансів, ну який, власне, і проводив транзакції через цей банк. Давайте дізнаємось, послугами яких інших банків він користувався. Клікаємо на назву розпорядника і переходимо в його досьє.
В панелі ліворуч обираємо розділ «Державні фінанси». Тут видно, що досліджувана нами структура є не лише отримувачем публічних коштів, а й платником, себто розпорядником. Сортуємо видачу за сумою і бачимо найбільших отримувачів держфінансів. Це, до слова, теж банківські установи. Клікаємо на птаху, щоб ознайомитись з деталями, і бачимо, коли, як і за що розпорядник виділяв отримувачам публічні кошти. Повторюсь, для конкурентної розвідки ця інформація, ну, майже безцінна. Ось так. Ну а якщо ви маєте питання чи зауваження, пишіть їх внизу. Ну а на тому все. Віримо в наших захисників, допомагаємо їм та шукаємо у Y C Market, а перевіряємо в YouControl.